Конекти – це така собі валюта на Upwork, внутрішня. Вона була створена для того, щоб фрілансери, які ставлять дуже невеличку суму за свої послуги, не завалювали клієнтів пропозиціями. Раніше було так, що клієнт залишає пропозицію і п'ятдесят, сто, двісті фрілансерів пишуть все підряд, тому що вони, вони не мають нічого платити за подачу на роботу, і клієнти були просто завалені е, великою кількістю нерелевантних пропозицій. Тому Upwork ввів е, валюту конекти. Для того, щоб податись на роботу, ви маєте заплатити від двох до, до, до шести конектів, е, а також у вас є нагода е, забустити пост, щоб він був в топі е, у клієнта. Для, на початку у вас буде невелика кількість конектів, але я наполегливо рекомендую підписатись на Pro аккаунт. Вам нададуть за це ще додаткові вісімдесят конектів, щоб ви подавались на роботи. Також Pro аккаунт вам надасть можливість дивитись середню і мінімальну, і максимальну bid на пропозиції. А також, коли у вас будуть закінчитися, закінчуватись конекти, то ви просто докупайте їх, не хвилюйтесь. На початку вони у вас будуть закінчуватися швидко, тому що ви будете подавати більше пропозицій на більше робіт, ніж вас будуть брати клієнти. Але коли ви прокачаєте свій профайл, то все піде нормальним шляхом, і у вас ці конекти вже ніколи не будуть закінчуватись. Тому використовуйте конекти, докупайте їх, потім вам це не, не треба буде, та е, підпишіться на Pro аккаунт.